Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. 733-я доба війни. Подробиці ракетного удару по селу Малишівка та Приморського та ситуація на Запорізькому напрямку далі. Пам'ять про запоріжців, які стали на захист країни. На алеї героїв до другої річниці Великої війни встановили 20 додаткових призм.
Він казав, що це йшов за ідею.
Запекла боротьба довжиною в 10 років. 26 лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Криму. Згадуємо події тих часів вже за мить. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Окупанти продовжують щодня штурмувати в районі Роботиного. Впродовж минулої доби бійці Сил оборони відбили 6 атак та ще одну в районі Гуляйпільського.
О, отлично, отлично.
Тримають оборону в районі Роботиного і бійці 65-ї бригади. Двоє російських військових намагалися плащем вкритися від наших дронів, проте невдало і невдовзі зловили гранату.
О, отлично, отлично.
За минулу добу росіяни завдали понад 200 ударів по прифронтових містах та селах Запорізької області. 25 лютого окупанти вдарили по селу Малишівка Широківської громади. Від ворожого удару загинула одна людина, ще трьох поранено. Ще двох чоловіків поранило у Приморському, коли росіяни обстріляли село з артилерії. Обом надають меддопомогу. Тим часом на тимчасово окупованій території нашої області загарбники впроваджують так звані уроки мужності у школах. Цим хочуть перевиховати молодь, яка любила би Росію, та викликати вороже ставлення до України.
Зустрічі з російськими військовими і, звичайно ж, стандартні розповіді своєї неправдивої історії. З 1 вересня дітей навчатимуть користуватися безпілотниками. Незаконно ставлять людей на військовий облік. Облікові справи для військових формувань та хлопців 16-17 років без військового квитка на тимчасово окупованій території сьогодні не можна отримати жодну послугу.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. На Харківщині внаслідок ударів по селищу Пісочин знищено два ангари із зерном. Пошкоджено трактори та газові автомобілі. Також у населених пунктах області пошкоджено приватні будинки, базу відпочинку, легкові автомобілі та господарчі споруди.
Біля населеного пункту Великі Проходи Харківського району від підриву на міні загинули двоє чоловіків 32 та 19 років, обидва жителі села Слатине.
На Херсонщині внаслідок танкового обстрілу Тягинки у дворі власного будинку загинули чоловік та жінка. Крім того, поблизу Трифонівки чоловік підірвався на міні, яка залишилась після відходу росіян. Чоловік вижив, проте отримав уламкові поранення обличчя, шиї, рук та ніг. Також внаслідок обстрілів пошкоджено 13 приватних будинків, 3 багатоповерхівки, газопровід, автомобілі та школу.
Оце ми зашили. Далі ось. Сюди проходьте. Сюди, сюди прильот був. Не порвало в нас там потолок цей. І ось воно порвало. Отут воно ось воно вибило там в стіні. Дивіться. І ось що зараза. Осколків можу дуже багато показати, ще в кабінеті директора лежить.
На Сумщині окупанти скинули 4 авіабомби на Юнаківську громаду. Внаслідок атаки загинуло подружжя, яке було вдома. Їхній будинок вщент зруйновано, ще 5 пошкоджено. Також в області внаслідок обстрілів пошкоджено приватні будинки, приміщення дитсадку та автомобілі. Тим часом ЗСУ відійшли від села Ласточкине, що поблизу Авдіївки. Наші підрозділи відійшли, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка і Тоненьке.
На Авдіївському напрямку посилюємо лінію оборони, організовуємо оборону населених пунктів західніше Авдіївки, щоб не допустити подальшого просування росіян та завдати йому якнайбільших втрат.
Куріння дійсно вбиває. Росіянин сплутав український дрон зі своїм та жестами попросив доставити на позиції цигарки. Бійці 25-ї бригади люб'язно виконали останнє бажання окупанта. Не вдалося уникнути зустрічі з дроном і іншому окупанту. Росіянин намагався збити його магазином від автомата, але удача повернулась до нього іншим боком.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
10 років тому Росія напала на Україну. Саме з окупації Криму розпочалась війна. 26 лютого під стінами Кримського парламенту відбувся масштабний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Тоді як російські спецслужби зімітували невдоволення київською владою та планували організувати позачергове засідання парламенту для перегляду статусу Автономної Республіки Крим у складі України.
На заклик Меджлісу кримсько-татарського народу до заходу долучилися тисячі активістів і небайдужих громадян. До 10 тисяч учасників виходили на протести, мітинги та акції, наражаючи себе на небезпеку. Багатьох людей у той день затримували, викрадали. На наступний день до парламенту та уряду увійшли військові РФ та захопили будівлі. А депутати Верховної Ради Криму підтримали рішення проведення так званого референдуму щодо статусу півострова. Псевдоплебісцит відбувся 16 березня за підтримки силовиків Росії. Меджліс кримськотатарського народу та проукраїнські жителі Криму бойкотували його. Проте впродовж наступних днів окупанти ратифікували договір. Відтоді триває незаконна анексія і тимчасова окупація півострова Росією та боротьба за відновлення територіальної цілісності України. Проте є й досі ті, хто чекають на ЗСУ та вірять у звільнення півострова від тимчасової окупації. Запоріжжя пам'ятає, у другу річницю повномасштабного вторгнення запоріжці вшанували пам'ять захисників та захисниць, які віддали своє життя у боротьбі за Україну та Запоріжжя зокрема. Мітинг «Реквієм» відбувся біля пам'ятника запорізьким захисникам України. Представники міської та обласної влади, а також волонтери вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання та урочистим виконанням гімну. На завершення заходу учасники поклали квіти на знак пошани загиблих в російсько-українській війні.
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять справжніх хлопців і дівчат, які загинули, захищаючи свою країну, своє місто. І ми всі сьогодні повинні дякувати їм за те, що Запоріжжя сьогодні вільне, українське місто. Ми сьогодні повинні всіх їх згадувати. І сьогодні низький уклін, хто продовжує боротьбу, хто захищає наші кордони. І ми всі повинні їм допомагати для того, щоб якнайближче була наша перемога.
На алеї героїв до другої річниці повномасштабного вторгнення встановили 20 додаткових призм. Це пам'ятні знаки запоріжцям, які боронили нашу країну.
Він казав, що це йшов за ідею. Він усе бачив. Він бачив, що треба захищати батьківщину, тому що звідти були провокації завжди.
Так пані Ірина згадує про свого чоловіка Юрія, який загинув у вересні 2022 року, боронячи східні кордони України. На фронт чоловік подався ще у 2019-му. Там же зустрів і велику війну.
Він був Новотроїцьке, під Покровський район. Покровський. У нього контракт закінчився. Закінчився. Але він був артилеристом, розвідником. І він не відпускали його, і він не залишав своє місце, тому що потрібен був.
Юрій Наумов був щирим патріотом своєї країни, хоч ніколи про це не казав, додає жінка. Попри складні умови, завжди залишався на позитиві, жартував та піклувався про близьких. Без люблячого батька залишився син.
За кордоном працює, і складно було повернутися.
Але він пішов до посольства російського, пішов до посольства і сказав все, що думав росіянам, які йшли туди. Дуже шкода сина. Він і зараз він спати не може, він не бачив батька. Я не розумію. От чоловік 55 років, він не встиг піти на пенсію, не встиг, да? А коли дітям за 20, я не розумію, як цим живуть батьки. Вони вже не живуть, як і я. Життя зупинилося.
Вшанувати пам'ять близької людини прийшов і Сергій Буйний. На цій війні він втратив сина. Роману було лише 29 років. Вдома його так і не дочекались дружина та маленький син.
Він з початку війни пішов у ТРО під Одесою, а потім його перевели до 3-ї механізованої бригади під Запоріжжя, і там за місяць боїв він загинув під Роботино. Прилетіло снарядом з артилерії, він був в гранатометному розчоті МК-19 американський, як АГС, і прилетіло снарядом, його вбило одразу. Там багато уламків, загинув.
Призми з іменем Романа Буйного, Юрія Наумова та ще 18 полеглих захисників встановили з нагоди другої річниці Великої війни. У міськраді додають, концепція призм полягає у тому, аби для пересічних запоріжців знеособлене поняття «захисники України» стало конкретним – з ім'ям, обличчям, датою народження та датою смерті.
А сьогоднішня алея, яка була створена, це саме для запоріжців, які сьогодні знаходяться у вільному місті, щоб вони знали, завдяки кому сьогодні місто Запоріжжя є українським містом. Це сьогодні наші герої, наші хлопці, дівчата, які загинули, захищаючи, в тому числі Запоріжжя.
З 20 нововстановлених призм 11 присвячені моторобудівникам, які загинули на фронті. На підприємстві додають, вкрай важливо пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за можливість жити у вільній країні для інших.
Найменше, що ми можемо зробити для наших полеглих воїнів, це пам'ятати їх та підтримувати їхні родини в цей важкий час. Сьогодні, зокрема, ми вшануємо 11 представників нашого великого колективу, які вирушили на фронт, щоб захистити нашу землю. Ще 10 призм з іменами наших героїв, моторобудівельників, було встановлено раніше. Ці призми пам'яті на алеї героїв не лише будуть нагадувати про трагічну втрату, але і про мужність запорізьких сердець, яким ми завдячуємо життям та свободою.
Наприкінці заходу пам'ять полеглих захисників та захисниць вшанували хвилиною мовчання, а також молитвою від представників основних конфесій міста.
Там, Господи, покой душі спочивши рабів Твоїх воїнів, що віддали своє життя за цілісність нашої держави.
Наразі на розгляді перебувають понад 300 заявок на встановлення пам'ятних призм на алеї героїв, додають у міськраді. Нові пам'ятні знаки додаватимуться поступово за наявності відповідного фінансування. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Нагородження військових та пам'ятний концерт у форматі телемосту між містами-побратимами Запоріжжям і Оберхаузеном. До другої річниці повномасштабного вторгнення відбулась низка заходів. З подробицями наші журналісти.
Віктор Кривоносов бореться за незалежність та свободу України з 2014 року, ще з часів Майдану. Ділиться, вважає обов'язком кожного ставати на захист своєї держави.
Все розпочалося ще в 2014 році. У мене розпочалося ще з Майдану. В 2014 році брав участь в силах самооборони, потім мобілізувався до лав спочатку Національної гвардії, потім до лав ЗСУ. І 24 лютого 2022 року о 5 ранку в місті Києві я вирушив до військкомату і з того часу перебуваю на службі в Збройних силах України. Наш окремий 66-й окремий артилерійський дивізіон виконує завдання на різних напрямках фронту, але на даний час ми працюємо в тому числі і на Запорізькому.
До другої річниці повномасштабного вторгнення Віктора разом з іншими військовими та побратимами нагородили відзнаками виконавчого комітету, зокрема орденами пошани.
Сьогодні ми пишаємося нашими військовими. І не тільки Україна пишається. Всі бачать, весь світ бачить, що ми незламні, що наші військові – це потужна сила, яка захищає не тільки Україну сьогодні, яка і захищає Європу. І сьогодні ви, хлопці, ви, дівчата, ви наша гордість, ви наша віра в майбутнє, в перемогу.
До заходу пам'яті організували й телеміст спільно з керівництвом, духовенством і громадою німецького міста-побратима Обергаузеном, під час якого виступили муніципальні хори Обергаузена і Запоріжжя.
Від міста побратима ще місяця 4 тому поступила пропозиція зробити спільний захід разом з їх церквою, зробити виступи муніципальних хорів Оберхаузена та Запоріжжя. У нас такий хор є, дуже талановитий хор, також у нас дитячий симфонічний оркестр і наш проєкт «Дитяча філармонія» взялась за цю кропітку роботу, підготувала програму.
Німецьке місто Обергаузен від початку повномасштабного вторгнення активно допомагає Запоріжжю. Сума допомоги вже сягнула 1 мільйон євро. Під час телемосту за всебічну підтримку їм подякував очільник міста Анатолій Куртів. А в свою чергу мер Обергаузена Даніель Шранц зазначив, що продовжуватимуть підтримувати Україну у війні проти російських загарбників.
Сьогодні ми згадуємо всіх жертв загарбницької війни Росії проти України, що суперечить міжнародному праву.
Ihnen als Partnerstädte, dass wir ihn als Europäerinnen und Europäer gemeinsam begehen.
Ми вшановуємо дітей, жінок та чоловіків, яких було вбито.
Wir denken heute an alle Opfer des Völker.
І ми думаємо про чоловіків та жінок, які всіма силами, всім, що у них є, протистоять російським агресорам, які готові віддати своє життя, щоб захистити свободу, демократію та національний суверенітет України.
Wir denken an die Millionen Ukrainerinnen und Ukrainer, die vor dem Krieg geflüchtet sind, auch nach Deutschland, auch zu uns nach Oberhausen. Und wir denken an die Männer und Frauen.
Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Затримано жителя прифронтової Преображенки, який незаконно збував зброю та боєприпаси. Своїм клієнтам пропонував гранати, запали до них, тротилові шашки, автомат, магазини та набої. Про ці та інші новини у регіоні далі у нашому дайджесті. На Запоріжжі поліцейські затримали чоловіка, який збував зброю та боєприпаси. 39-річний житель Преображенки пропонував своїм клієнтам гранати, запали до них, тротилові шашки, автомат, магазини та набої. Чоловіка спіймали під час чергового продажу зброї за 22 тисячі гривень. Він пропонував два корпуси гранат F1, стільки ж запалів, автомат АК-74 та магазин до нього, а також 25 набоїв. Затриманому повідомлено про підозру, весь товар направили на експертизу. Нині правоохоронці встановлюють джерела надходження зброї та, ймовірно, причетних до злочину осіб. Підірвали гранатою приватний автомобіль. Запорізькі поліцейські встановили підозрюваних у підриві автотранспортного засобу, що стався вночі 31 серпня минулого року у Комунарському районі Запоріжжя. Ними виявились двоє запоріжців 33 та 36 років, які раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності. Крім того, під час обшуків у помешканні старшого з них поліцейські виявили та вилучили автомат АК-74, два магазини до нього, понад 200 набоїв різних калібрів, три магазини до пістолета Стечкіна, 4 детонатори, артилерійський порох і тактичний ніж. Все вилучене направлено на експертизу. Обом вже повідомлено про підозру за двома статтями. Найсуворіша санкція за це – до 10 років ув'язнення. Крім того, правоохоронці встановили, що до вказаного злочину також може бути причетним ще 42-річний чоловік. Поліція викрила двох дилерів, які перед цим викинули сумку та пішли в інший бік. Під час спілкування з чоловіками інспектори помітили, що ті нервують. У сумці правоохоронці виявили 25 згортків з, ймовірно, наркотичними речовинами. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Надалі встановлюватиме всі обставини справи і надаватиме правову кваліфікацію події.
І досі тривають судові засідання щодо загибелі Ані Ждан. Нагадаємо, трагедія сталася 8 березня 2020 року в парку культури та відпочинку «Дубовий гай». Тоді на восьмирічну дівчинку впала незакріплена дерев'яна скульптура ведмедя вагою близько 200 кілограмів. Врятувати Аню лікарям не вдалося. Від отриманих травм дівчинка померла. Батько Ані Олександр вже четвертий рік чекає вирок суду. Зауважує, торік не відбулося жодного засідання.
Десь 3,5 роки це все тягнеться. По одному ділу, по другому вже майже 4. Іде затягування по справі по Комаренко, по директору, там іде навмисне затягування. За минулий рік не відбулося жодного засідання. Постійно якісь переноси з їхньої сторони. Це навмисне затягування. У нас в законодавстві, якщо впродовж 5 років не винесено рішення, судове рішення, то закривається справа.
З січня минулого року не відбулося жодного судового засідання. Сторона захисту обвинувачуваних перенесла вже 16 судових засідань по одній справі і майже 30 по іншій. Родина загиблої дівчинки побоюється, що справу просто закриють за строком давності і винних у смерті донечки так і не покарають. На водопроводі, який пролягає вздовж Нижньодніпровської вулиці, встановили сучасні запірні системи. Під час аварії на цій ділянці було неможливо зупинити подачу води, оскільки обладнання не бачило ремонту понад півстоліття. До того ж, ця мережа забезпечує холодною водою мешканців Вознесенівського району, тож старі засувки замінили на сучасні з прогумованим клином. За словами фахівців, нові механізми якісніші за старі металеві, мають довший строк експлуатації та дозволяють регулювати гідравлічні потоки.
Вона вже відпрацювала свій ресурс, повторююсь, тому неможливо перекрити деяку ділянку водоводу, неможливо регулювати потоки. А нова запірна арматура дасть нам можливість регулювати гідравлічні потоки та забезпечити безперебойну подачу холодного водопостачання мешканцям Вознесенівського району. А також сократить час усунення витоків, які будуть відбуватися на даному водопроводі.
В Запорізькій гімназії номер 60 оновили найпростіше укриття. Там створені всі необхідні умови для перебування під час повітряних тривог не лише учнів і працівників, а й людей, які мешкають поруч з навчальним закладом. Більше розповість Анна Крамаренко.
Капітальний ремонт цього найпростішого укриття виконали торік в грудні. В сховищі встановили протипожежні двері, повністю замінили електропроводку і освітлення, встановили і аварійне. Окрім цього, в укритті замінили всі комунікації, в тому числі і вентиляційну систему, та облаштували санітарну кімнату. З облаштуванням цього укриття допомогли благодійники.
Ви бачите, є і теплові у нас пушки, і генератор. Це все ми отримали Від громадської організації «Кримсос», з якою ми співпрацюємо. І донорами цієї організації являються страни Європейського Союзу.
Укриття невеличке, але затишне. Стіни сховища оздобили елементами орнаменту вишиванки. А ще тут створили і ігрові локації для творчості, аби урізноманітнити відпочинок дітям. Завдяки оновленню цього укриття школа, коли це стане можливо, зможе навчатися в змішаному форматі. Із загальної кількості батьків учнів цього навчального закладу, які перебувають в місті, понад 40% підтримують навчання саме за такою системою.
Це оформлення, це креатив нашого колективу. Наші педагоги, ми вклали душу в це укриття, тому що ми це робили для наших діточок, для того, щоб було комфортно перебувати. Тому і українська символіка, і стіни в сучасному стилі. Все зроблено нашими руками. Ми готові до того, щоб прийняти дітей. Зараз готуються документи, пакет документів, який необхідний для того, щоб розпочати в змішаному форматі навчати наших учнів.
Це укриття відповідає всім нормам, все змінено, все комфортно, вентиляція. Тому вважаю, що це укриття якраз і буде слугувати тим, щоб було прийнято рішення для змішаної форми навчання. Тому сьогодні дітки це потребують, і батьки про це говорять, і вчителі про це говорять, і є загальна думка, і при тому влада підтримує їх рішення, і надалі будемо працювати. Дякуємо колективу, керівнику цієї школи, що вони комунікували з будівельниками і зробили такі гарні умови для наших діточок.
У разі чого в укритті є запаси питної та технічної води, а також павербанки, аптечки та вай-фай. На капремонт цього найпростішого укриття спрямували трохи більше, ніж 700 тисяч гривень, виділених з міської скарбниці. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.